Німеччина оголосила про надання ста мільйонів євро кредиту лівійським повстанцям з цивільною та гуманітарною метою. У той час, як бої між опозицією та урядовими силами в Лівії посилюються, населенню не вистачає предметів першої необхідності. Гуманітарні організації кажуть, що за останні кілька тижнів загальна ситуація в країні дещо стабілізувалася. Втім, чимало міст та селищ переживають перебої у постачанні. Наталя Леонова продовжує.
Кол-центр на околиці Вашингтона. Працівники неурядової організації збирають пожертви для країн Близького Сходу.
Доброго дня, дякую за ваш дзвінок у Центр ісламської допомоги С Ш А.
На зібрані гроші організація купує харчі, які потім її працівники роздають у спеціальних пунктах уздовж туніського кордону. Там якраз розташований табір біженців для лівійських втікачів та інших мігрантів.
Один кілограм цукру і два кілограми муки.
Речник центру Асма Юсеф має родичів у Бенгазі. Жінка каже, що найбільшої допомоги потребують мирні мешканці всередині Лівії, куди гуманітарні організації просто не в змозі доставити харчі та речі першої необхідності.
The main issue for Libyan cities right now is uh, lack of food in areas that are surrounded or secluded or isolated from the outside world.
Найбільшою проблемою для лівійських міст є нестача їжі на оточених територіях або в ізольованих від зовнішнього світу місцевостях.
Представники місії О О Н кажуть, що мешканцям Місрати, третього за величиною лівійського міста, не вистачає їжі. У місті бракує харчів, до того ж ціни на продукти постійно зростають. Експерти запевняють, що гуманітарна криза в країні може ще більше заглибитись, коли бої дійдуть до столиці країни Тріполі.
In Tripoli, we've, we've been hearing reports about uh, people having to wait in long lines at gas stations, um, lack of uh, basic uh, food necessities.
Ми чули про те, що в Триполі люди стоять у чергах на заправках, їм не вистачає їжі.
Експерти також занепокоєні і долею країни після завершення конфлікту.
Людям, які були на передовій, потрібна буде робота.
As the people who've been on the front lines fighting, they're going to need jobs.
Такі аспекти можуть роз'єднати суспільство після завершення конфлікту.
Those are the kind of things that can tear societies apart in the aftermath of a conflict.
Нещодавно міжнародна спільнота визнала лівійську опозицію законною владою в країні. Це означає, що мільярди доларів, які знаходяться на заморожених банківських рахунках, можуть бути передані опозиції для допомоги мешканцям країни. Але поки це далека перспектива. Тим часом представники Ісламського центру допомоги запевняють, що в їхньому бюджеті є достатньо грошей лише для надання допомоги до грудня. Наталія Леонова, Голос Америки.